За свободу і за честь.
Вас вітає рій!
Воля!
Наш нойовий клич!
За честь, за волю, за українську долю!
Наше нойове гасло!
Ми діти вільної країни, нащадки мужніх козаків, сини і доньки України, ми гордість України на віки.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настане в боротьбі з ворогами, щоб старенькі достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання моє неодмінно.
Ми діти твої, Україно, ми нації цвіт, твоє майбуття. Ми голови схилим, стоячи на колінах, за наших героїв, полеглих в боях. Про наших героїв живих ми подбаєм, про тих, хто сьогодні в строю.
Листи
обереги ми їм насилаєм, щоб швидше вони завершили війну.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо-тихо навкруги спить Вкраїна мила, не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Зажурився старий дід, щось бурмоче стиха, не наколеш більше дров, не накоїш лиха, а дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти, а дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, Хай покаже москалям нашу силу й волю, Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.
Боже, пробач, що не цінували ми щастя своє. Вороги спокій забрали, та Україна в нас буде і є. Нікому не віддамо своєї держави, ніколи не віддамо. Це наша колиска, дорога до мами, за неї рідненьку ми стоїмо. Будуть у нас іще весни і пісня дзвінка солов'я. Україна відслався воскресне, Україна — радість моя.